Протягом усього періоду роботи Хмельницької АЕС екологи, незалежні експерти та працівники станції стверджують, що стан навколишнього середовища у цій зоні залишається задовільним.
Основне із завдань, яке стоїть перед Хмельницькою атомною електростанцією, це гармонійне співіснування з навколишнім середовищем. І от поряд з Хмельницькою атомною електростанцією знаходиться Національний природний парк «Мале Полісся». Це ще одне свідчення того, що з навколишнім середовищем все гаразд.
Відділ охорони навколишнього середовища тридцять п'ять років здійснює контроль довкілля, а саме підземні, поверхневі, стічні, охолоджуючі води ХАЕС та багато інших попадають під контроль служби. Екологи кілька разів на тиждень забирають воду на проби, щоб проводити хімічні аналізи. Окрім вод, контролюється якість повітря, ґрунтів та донних відкладів. Це й не дивно, адже у місті проживає понад тридцять тисяч людей, п'ять з яких працівники станції, які зацікавлені в чистоті довкілля. Потужне промислове підприємство та заповідник «Мале Полісся» на одній території – цьому доказ.
Ми всі тут живемо, це наш дім. От. І ми всі працівники Хмельницької АЕС це усвідомлюємо, що це наш дім. І ми зацікавлені в першу чергу, щоб з навколишнім середовищем все було гаразд.
На зміни водних ресурсів впливає багато факторів, наприклад, кліматичні умови або кількість опадів. Тому на ХАЕС протягом багатьох років діє розгалужена система екологічного управління, яка удосконалює методи дослідження в даному секторі. Окрім цього, вже довгий час на території АЕС діє система сортування сміття, адже вирішення глобальних кліматичних проблем в першу чергу починається саме з нас. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».